Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Коли у Луцьку розпочнеться втілення проекту Європейського банку реконструкції та розвитку? Хто прийшов минулого понеділка вшанувати пам'ять жертв розстрілу в'язнів колишньої тюрми? Де найкраще відпочивається юним ерудитам луцьких шкіл? Як прощалися випускники з найкращим навчальним закладом Волинського краю? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Другий день війни тисяча дев'ятсот сорок першого року став трагічним для кількох тисяч в'язнів луцької тюрми. Відступаючи перед німецько-фашистськими військами, комуністична влада в особі спецпідрозділів ен ка ве ес здійснила жорстоку розправу над усіма, хто знаходився у казематах в'язниці. На місці цього злочину у Луцьку споруджено пам'ятний знак, біля якого двадцять третього червня на панахиду за участі духовенства традиційно збираються представники влади, громадських організацій та родичі загиблих.
Для нашого міста другий день війни назавжди увійде чорною сторінкою до історичного календаря. А приходити до стін колишньої в'язниці з квітами та вінками стали тільки за часів незалежності України. Про нелюдський розстріл двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року раніше воліли не згадувати. І біля трьох величезних ям, де сьогодні стоять хрести і мармурові дошки, колись лунала музика студентів училища. Щоправда, місцевій владі вистачило глузду перенести звідси культосвітній заклад, а приміщення віддати ченцям чоловічого монастиря, які щоденно моляться про душі невинно вбитих. Отже, пам'ять про ті події живе, а попіл мертвих стукає у серця живих.
Великий сум, великий жаль за тими людьми, які загинули тут в сорок першому році. Їх було кілька тисяч невинних, молодих, господарів, синів, чоловіків. Вони не лишили після себе потомків. Вони полягли тут із вини комуністичного режиму. Серце болить, серце сумує, серце плаче, як я вже сказала, і за тими, що полягли сімдесят три роки тому, і за тими, що гинуть зараз.
Сьогодні зневірених політичними розборками українців може об'єднати хіба що тільки пам'ять. Кривава, зі сльозами на очах, від безсилля щось змінити, бо жоден з карателів так і не був засуджений за злочин, скоєний у луцькій в'язниці тоді, тисяча дев'ятсот сорок першого. Звичайно ж, не усі, хто потрапив сюди перед початком війни, були політичними в'язнями. Серед засуджених у камерах знаходилися і грабіжники, і злодії, і вбивці, але це не виправдовує звірства енкаведистів, які перед приходом до Луцька фашистів користувалися саме фашистськими методами геноциду. Сьогодні ми будуємо нову країну, теж з кров'ю і сльозами, очевидно забувши уроки історії, які нам дали розстріляні в'язні луцької тюрми.
Але це не та держава, заради якої гинули вони. Це малоефективна, на жаль, бідна країна з слабкою армією, з корупційним чиновницьким апаратом, багато синів і дочок якої сьогодні, вибачте, памперси міняють європейцям. Не за таку державу вони гинули, не за таку державу стояли люди на Майдані. Ми повинні за короткий час будувати ефективне, багате європейське суспільство. І повірте, це буде кращою пам'яттю і для цих е, жінок і чоловіків, і для тих, хто загинув, ніж багато слів, багато вшанувань. Ефективна, багата Україна – це перше, що ми маємо зробити в ім'я їхньої пам'яті.
Ті, хто знають, що під асфальтом у братських могилах лежать сотні волинян, намагаються тут не ходити. Здається, земля осідає під ногами, дихає, стогне. Вічна їм слава і вічна їм пам'ять.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку, аби обговорити концепцію довгострокового кредиту у десять мільйонів євро і гранту ще на чотири мільйони євро. Ці кошти будуть спрямовані на модернізацію державного комунального підприємства «Луцьктепло», його мереж та котлів, що значно зекономить витрати газу. Два з половиною роки тривав аналіз нашого комунального підприємства спеціалістами потужної фінансової установи. І сьогодні можна стверджувати, що наше місто достойне привабливих кредитів, які уже працюють у восьми країнах Європи, в тому числі і на Україні.
Це була зустріч професіоналів, банкірів, які розуміють один одного з півслова, а відтак відразу перейшли до цифр, де кожна з сторін відстоювала свої інтереси. Мусимо зазначити, експерти Європейського банку реконструкції та розвитку зовсім не альтруїсти і, даючи позику на десять-тринадцять років, таки хочуть мати свою, як то кажуть, маржу. Чому цікавилися Луцьком? Кажуть, попри надскладну ситуацію з бюджетом, наше місто має перспективу, бо, відверто кажучи, їдучи на Волинь, вже мали достовірну і вичерпну інформацію про економічний і соціальний стан Луцька.
Тобто ми сподіваємося, що на наступного місяця ми вже винесемо проект на остаточне ухвалення операційного комітету, і Рада директорів може затвердити вже у вересні місяці, і підписання плануємо також наприкінці вересня, щоб можна було вже почати працювати над тендерами і вийти на вже конкретну реалізацію в першому кварталі наступного року.
Ще одна приваблива пропозиція від Європейського банку реконструкції та розвитку – його грантова складова, тобто фінансова допомога у чотири мільйони євро, яку не потрібно буде повертати. Микола Романюк вважає це найкращою пропозицією банкірів, адже за ці гроші можна буде закупити індивідуальні лічильники і встановити їх у квартирах усіх лучан.
Виходячи навіть із сьогоднішніх умов, це дуже важливий проект для громади. Якщо так, скажімо, тезисно сказати, в першу чергу це проект, який буде спрямований на заміну застарілого обладнання і дасть ефект відсотків двадцять економії газу. Раз. Друге, це встановлення теплових пунктів у майже там двохсот будинках у місті Луцьку, де буде відчутний ефект для людей.
До того ж, маючи котельню з альтернативним паливом у районі підшипникового заводу, можна улітку повністю відмовитися від підігріву води газом. А ще замінити сотні метрів застарілих теплотрас, де втрачається більше тридцяти відсотків теплової енергії. Спеціалісти Європейського банку стверджують, що після реконструкції мереж втрати не перевищуватимуть десяти відсотків. Словом, після презентації проєкту у липні, вже у вересні, депутати Луцької міської ради мають дати дозвіл на реалізацію програми, яка повністю змінить систему теплозабезпечення нашого міста.
Ще задовго до останнього дзвоника у школах керівництво міста та управління освіти розпочали активну підготовку освітніх закладів до нового навчального року, разом з тим не забуваючи про відпочинок та оздоровлення маленьких лучан. Якщо у пришкільних таборах літні зміни уже закінчилися, то у Ровеснику минулого тижня тільки розпочали відпочинковий сезон. Бачила свято найерудованіших учнів Луцька і наша знімальна група.
За тридцять років у Ровеснику побувало більше семи тисяч відпочиваючих, і ніколи тут не було випадкових дітей. Традиційно першу зміну відкривають ерудовані і талановиті школярі обласного центру. І саме вони підготували гостям яскраву і оригінальну концертну програму, у якій поважні представники влади і директори навчальних закладів Луцька не були статистами, а й активними її учасниками. Відверто кажучи, кожен, хто потрапив до літньої школи «Ерудит», вже є особистістю, у якій Божий дар помножений на десять відсотків таланту і дев'яносто відсотків важкої праці. Про задовільні умови відпочиваючим подбала місцева влада, виділивши кошти і на харчування, і на ремонт покрівлі. До цього сезону облаштували будиночок на сорок вісім місць, у кімнатах з'явилися нові меблі, а ще два холодильники і пральна машина. Втім, найбільше задоволені батьки луцьких школярів, бо знають, що діти тут доглянуті і нагодовані.
Я відпочиваю в Ерудиті вже третій рік підряд. Тут я знайшла свою найкращу подругу. В мене є найкращі друзі, це мої вихователі. Кормлять нас п'ять разів на день. Іноді вже просто-напросто не поміщається все в живіт. Їмо, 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 їмо. Часу на відпочинок тут немає, тому що весь час ми уроки, д- додаткові заняття, е, інсценізація казки, інсценізація пісні, там десь виступаємо. Тобто ми завжди в русі. Це найкраще місце, найкращий табір, де я була. Тут е, дійсно тебе приймають як свою дитину, ти тут як в сім'ї, і все таке рідне, все таке близьке. Саме тому я тут майже кожен рік.
Отож, двісті ерудитів перебувають під опікою більше двадцяти вихователів, а ті вже потурбувалися, аби зранку до вечора у восьми гуртках, які діють у таборі, кожен знайшов собі справу до душі. Словом, у «Ровеснику» триває пошук талантів і народжується дружба. Для багатьох школярів табір став місцем прощання з дитинством, а хтось зустрів тут своє перше кохання, тому особливо щемливим відбувається прощання, де усі відпочивали однією великою дружньою родиною.
Таким чином, за літо у нас шістсот діток побуває тут. Це добре, вони поспілкуються, знайдуть собі друзів, відпочинуть, подихають свіжим повітрям. Хай в них все буде добре. Хай вони, оце слово, що вони вживали, бачите, сьогодні вживають слово «хай буде всіх мир». Я думаю, що вони цьому слову теж придають е, сьогодні інше вже значення. Я хотів би, щоб вони його говорили просто так, от не задумуючись, щоб дійсно був мир на нашій землі, і щоб дітки посмі... ми бачили такі дитячі посмішки і робили все для того, щоб їхнє майбутнє було гарним.
У «Ровеснику» забезпечено і охорону здоров'я, а робота педколективу, помножена на високу дисципліну та відповідальність, дозволяють стверджувати, що цей табір відпочинку є привабливим для школярів і користується популярністю як центр сучасного дозвілля. Відтак, кожен, хто побував у «Ровеснику», назавжди запам'ятає слова гімну і зберігатиме фотографію, де зупинена мить щастя.
двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року увійшло до новітньої історії нашої держави як день великого загальнонародного консенсусу та верховенства національних інтересів. Цього дня Україна отримала атрибут державності та основу суспільної єдності – Конституцію, а громадяни – загальновизнані права та свободи. До речі, мало хто знає, що саме українці дали Європі ще два століття тому один з найперших і найдемократичніших законів державного життя та устрою – Конституцію гетьмана Пилипа Орлика.
Ті, хто зібралися на урочистості з нагоди загальнонаціонального свята у драматичному театрі імені Тараса Шевченка, одноголосно стверджували, що вісімнадцять років тому затвердження основного закону Верховною Радою України означало якісно новий стан розвитку держави, адже Конституція є надзвичайно важливим документом довгострокової дії, підвалиною не лише сучасних, а й майбутніх перетворень у суспільстві, основою його консолідації. Сьогодні багато громадян вважають Конституцію України більш декларативним документом, який чомусь не забезпечує соціальні гарантії у нашій державі.
І не схильні змінювати Конституцію в Україні, де слабка економіка і перманентна політична криза.
Вы знаете, я думаю, что это всего-навсего декларация. А Конституция будет та, которая действительно будет народной. А это не народная конституция, только декларация.
На мою думку, Конституція є дуже хорошим документом, але в повсякденному житті і на сьогоднішній день ніхто не виконує.
Ну, мені здається, Конституція, якщо вона нормальна, доступна для людей, то вона має бути така, як Біблія. Це має бути якась святість в тому. Біблію не переписуємо, бо Бог єдиний, і президент має, як то кажуть, дотримуватися законів Божих, якщо він є віруюча людина, то так само, він, якщо і щось змінювати, переписувати, то обов'язково, на мою думку, це треба підлаштовуватись під народ, як це для, добре для народу.
Наша Конституція зафіксувала верховенство закону, закріпила право на приватну власність, утвердила державну символіку і державний статус української мови. Цілком закономірно, що Конституція створена людиною, а не Богом, сама повинна вдосконалюватися і збагачуватися досвідом державотворення, але не змінюватися до політичної ситуації в Україні чи на забаганку однієї особи, вважає луцький міський голова Микола Романюк.
І часто переписувати її або вносити зміни, доповнення, безперечно, не потрібно. От, але якщо говорити про сьогоднішній день, де йде мова про децентралізацію влади, більші повноваження органам місцевого самоврядування, то, безперечно, цю зміну десь треба буде внести. Але теж треба дивитися зважено, які зміни вносяться, з якими, з яким контекстом і з яким підтекстом.
Отож українському народові, його політичним та громадським діячам, лідерам державних і суспільних інституцій мусить вистачити мудрості і виваженості, далекоглядності, здатності віднайти оптимальні шляхи подальшого розвитку країни, де пануватимуть закон і порядок, гарантуватимуться права людини, а моральні цінності стануть визначальними для усіх.
Минулого тижня урочисто вітали випускників одного з найпрестижніших навчальних закладів нашого міста – технічного коледжу Луцького національного технічного університету. Більше тридцяти років висококваліфіковані педагоги готують тут студентів за винятковими спеціальностями, зорієнтованими на потреби ринку праці. А найголовніше, вчителі вчать студентів не тільки робітничим спеціальностям, а й основам високої духовності, щирості та доброти. Можливо, саме тому випускники технічного коледжу з особливим щемом прощалися з вчителями і навчальним закладом, який додав їм впевненості у завтрашньому дні.
Вишитими рушниками проводжали у самостійне життя випускників технічного коледжу та училища Луцького національного технічного університету схвильовані батьки. До слова, у системі професійно-технічної освіти тут чи не найкраще налагоджена робота педагогічного колективу з батьками студентів, що дає і результативне навчання, і виховання, і відповідальність за кожного учня не тільки перед вчителями, а й перед суспільством.
Варто зазначити, що це чи не єдиний навчальний заклад в Україні, де поєднується триступенева безперервна освіта – училище, коледж, університет. Причому навчання зорієнтоване на вимоги часу, а спеціальності тут пропонують такі, що завжди згодяться випускникам. Отож до них вже приглядаються керівники престижних фірм, бо, зокрема, на єдиному в Україні ткацькому підприємстві «Едельвіка» набуває професійного досвіду молодь училища. А випускників коледжу вже чекають відразу на третьому курсі Луцького національного технічного університету. Словом, відповідальні батьки зібрали достатньо інформації, аби зрозуміти, що їхнім дітям у технічному коледжі буде вчитися комфортно, і благословили випускників у доросле життя на рушнику запашним короваєм, який, як і долю, тут ділять порівну. Словом, двісті тридцять шість тепер вже колишніх студентів назавжди запам'ятають свято вручення дипломів робітничих спеціальностей, якого немає у жодному навчальному закладі нашого міста.
Я хочу сказати дякую всім викладачам, цьому дружному великому колективі, директору коледжа за цей нездійсненний вклад в нашу науку. Ми не тільки здобули знання технічні, а й стали друзями, стали великими людьми з, великі, з великої букви. Хочу побажати коледжу процвітання, щастя, викладачам здоров'я, миру, спокою і міцного здоров'я та терпіння, і таких хороших студентів, як ми сьогодні.
Отож, разом з дипломом про середню освіту ці випускники отримали ще й робітничу спеціальність, а відтак упевненість у завтрашньому дні. А за ґрунтовні знання віддячують вчителям квітами за щирість взаємостосунків, які панують у цьому навчальному закладі. Відтак не можуть стримати сліз і випускники, і педагоги, для яких ці діти насправді стали рідними.
Сьогодні, випускаючи випускників у широку дорогу самостійного життя, хочеться побажати їм зайняти достойне місце в ньому. Хай на цій дорозі в них зустрічаються хороші, добрі, щирі люди. Бережіть своїх батьків, згадуйте викладачів, які зробили вас особистістю. Хай вам щастить!
Ось тільки тривожно директорові коледжу за випускників хлопців, які завтра можуть стати захисниками вітчизни, оскільки патріотичне виховання тут є основою навчально-виховного процесу. Втім, окрім цього, вони стали архітекторами крою, скульпторами форми, художниками кольору, музикантами гармонії і філософами стилю. І завтра для них розпочнеться урок, на який не покличе дзвінок, але якого неможливо прогуляти чи не вивчити, бо цей урок називається життям.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже аж у серпні на цьому ж каналі.